Покажу вам, який вибір є на вечері, тому що я вчора абсолютно забулась щось познімати. Вже коли почала їсти, згадала, що я ж вам нічого не показала. Я сижу і насолоджуюсь просто цим чудовим видом з вікна. Що ж, вечеря у нашому готелі була у форматі шведського столу, так як і сніданки. І вибір тут величезний. Кожен без проблем знайде собі щось до смаку. Від свіжих овочів і морепродуктів до м'ясних страв і десертів. Навіть морозиво було. Тобто голодним точно ніхто не залишиться. До речі, Богдан не побачив, що там подавали морозиво, і коли я йому це вже сказала пізніше, він дуже розчарувався, що він його не взяв. <laughs> Але він так добре собі понабирав. Ми замовили з Богданом собі по коктейлу полуничний дайкірі. Богдан тут вже закінчує вечерю десертами. Що там смачненького маєш, Богдане?
Цей десерт з манки, горіхів і меду просто ніжність.